Всім привіт! Завтра намічається найдовший день. Ну і, звісно, найкоротша ніч. А спека пече така, наче це початок серпня, а не кінець червня. Пташки ще співають, але зараз не той запал, який був у травні. І здається, що в лісі нічого такого цікавого не відбувається, але це не так. А ось тут лісовий велетень уночі із молодих сосен робить бонсаї. Саме зараз відбуваються події, про яких мало хто знає, а ще менше хто бачив. Але зараз не про це. Вирушаємо на місце визначної події. Така спека, але ви подивіться, європейська болотяна черепаха йде туди, куди й ми. Поспішає і не звертає уваги ні на що. Але все-таки ми вимушені її обігнати. Як-не-як у неї часу до ранку, а у нас його немає. Вона помітила нас. Тепер вона буде притворятися каменем або пеньком. Тікати від звірів вона все одно не вміє. А от в воді, в болоті, вона б себе б там поводила по-іншому. Ви, напевно, вже здогадалися, куди ми йдемо. Тут недалеко у черепах нерест. Кожен рік черепахи приходять на одне й те саме місце, щоб відкласти яйця. Це починається із відцвітання акації і закінчується зацвітанням липи. А ось і саме нерестилище. Його дуже добре видно по розритим черепаш'їм кладкам. Кожну ніч тут святкують лисиці, куниці та єнотовидні собаки. А от барсук здатен просто розірвати черепаху дорослу. Тому нерест – це один із найнебезпечніших подій для черепахи. Зараз завершальна стадія нересту. Ми трохи допомогли черепашці. Ми її віднесли туди, куди вона намагалася прибігти. Ще один доказ, що вони біжать всі до нерестилища, те, що вони всі дівчатка. Звісно, адже хлопчикам там робити нічого. Це дуже добре видно по низу панцира. У хлопчиків панцир завжди вгнутий всередину, а у дівчаток він плаский. Я думаю, ви здогадаєтесь самі, навіщо таке їм.
Ось так всі черепашки-дівчата човгають на піску, наче на санях, ідучи до своєї мети. Ну а ми їм допомагаємо добиратися до місця призначення. Особливо є тут небезпечна ділянка – це перелізти через дорогу. Дуже шкода, що більшість людей робить навпаки. Вони її часто відносять на болото, думаючи, що вона заблукала. І тоді тварині доводиться починати все спочатку. І це в кращому випадку. Інколи діти приносять її додому. Це взагалі згубно для черепахи. Ви ж бачили канал Discovery, як нерестяться морські черепахи? Ось у нас все те саме. Тільки відкладання яєць розтягнуто в часі, а не відбувається все в одну ніч. Більшість кладок будуть з'їдені в перші дні. Але черепахи вперто йдуть до своєї мети. Тут земля така розпечена, що сам процес починається із заходом сонця. А вже на світанку черепахи поспішають повернутися в рідну стихію. Тому вдень ми можемо зняти тільки сліди банкету диких звірів. Я вважаю, якщо тут поставити приховані камери, то вночі можна буде зняти неймовірне відео. Особливо я знаю дві нори лисиць і одну нору барсука, які селяться біля нерестилища черепах. дев'яносто відсотків всіх гнізд розорані. А буває так, що лисиця спостерігає за черепахою, яка тільки відкладає яйця. Але так відбувається не з усіма яйцями, є ті гнізда, які знайдені не будуть. Іначе б в наших болотах, річках та озерах просто б закінчилися черепахи. Ось такі вони цікаві створіння. До зустрічі, нас чекає багато подорожей та експериментів.